Все життя я старалася, аби мене ніхто не дурив, не використовував, не брав на кпини. Попередні мої стосунки були такими, коли я завжди була в такому стані, що не знала, де правда, а де ні, чи тут варто сміятися, чи то сарказм, чи це мені дякують за допомогу, чи кажуть, що мало і треба ще. Думаю, якби мій попередній хлопець мене не покинув, то я б і далі так жила, весь час намагаючись йому вгодити і вгадати, як його задобрити. Тому не дивно, що в сорок років я була самотньою жінкою, яка не просто перевіряла майбутнього кавалера в розмові, але й стежила за ним в соціальних мережах, чи всі його слова такі правильні, чи є якісь підводні камені. У мене вже й посада була, і зарплата відповідна, двокімнатна квартира в новобудові з ремонтом, гроші на себе, але це все не приносило мені відчуття щастя. Я думала, що маю вийти заміж і тільки так буду щаслива, коли буду мати чоловіка, дитину і собаку, в найкращому варіанті ще заміський будиночок. З Сашком я познайомилася в мережі, і ми почали спілкуватися, а далі все переросло в щось більше. Тепер мене тільки одне питання цікавить, чому я так з ним себе обманула? Все ж було на поверхні, і він нічого не приховував. Варто було просто слухати. А я ж слухала, я ж чула про те, що він живе з мамою, яка прикута до ліжка вже півроку, що йому важко справлятися з усім цим, що він часто шукає розрядки в чарці. Він все це говорив, ми ще й так час проводили. Але я все це собі намалювала як неймовірну чесність, а значить, не треба його перевіряти. Таку ж людину я шукала, яку не треба підловлювати на брехнях. Проте моя скритність в цьому випадку зіграла мені на руку, бо я не зізналася, що маю власну квартиру і заощадження. Я казала, що знімаю хату, тому просила свою подругу погуляти, поки ми з Сашком в її, моїй орендованій квартирі. Як одружимося, то будемо жити в мене, казав Саша, і серце моє тануло. Ось справжній чоловік задумав і здійснив. Жити з лежачою людиною не так весело, як це описують у фільмах. Жінка не хотіла ніякої доглядальниці, крім її любого сина, а той вже не витримував ні фізично, ні психологічно. Я намагалася йому допомагати, але подяки від свекрухи за це не було. Все частіше вечори я проводила з нею, а Сашко в барі. Тоді я вирішила, що пора вкластися в здоров'я свекрухи і почала возити її на консультації та реабілітацію, щоб ще молода жінка стала на ноги і дала нам з Сашком спокійно жити.
Їй ставало легше, але не Сашкові. Який я чоловік, якщо ти мене утримуєш і маму мою лікуєш, ледве вимовляв він слова, я не чоловік. Я його заспокоювала і казала, що ще трохи потерпіти і мамі стане легше. А одного вечора Саша просто викидував мій одяг на сходову клітку і казав, що йому не потрібна жінка, яка має його за невдаху. Тоді вже й я не витримала, бо за всі мої гроші і старання я отримала таке, заради чого це все. Поїхала я до себе додому, прийняла душ і наче змила з себе весь той рік, який мав бути найщасливішим в нашому житті, але не пройшов випробування. А потім мені зателефонували, сказали, що Саша вийшов з себе і свекруха в травматології. Звичайно, що я прийшла до жінки, яка мені чужа, але я чомусь не можу її отак покинути. Я вас до себе не заберу, сказала їй те, що мала сказати з самого початку. Вам потрібен професійний догляд, і якби ви на нього одразу погодилися, то багато чого б не відбулося, як і це. Наче й правду сказала, але ж відчуття таке, що я людину обвинуватила в тому, що з нею сталося. Підпишись, підтримай українськомовний контент.